Сьогодні відбулася виїзна комісія щодо стану дороги в селі Піщаного. Прибули депутати Полтавської обласної ради, Кременчуцької міської ради і Піщанської сільської ради. Обговорювали, як вирішити питання стосовно фінансування по ремонту цієї дороги. Маємо надію, що вже скоро це питання буде вирішене.
Управління інфраструктури Полтавської облвійськадміністрації. Для утримання доріг останні цифри, які озвучували, це близько 20 мільйонів гривень потрібно для того, щоб провести дорогу, ну, більш-менш проїзний стан. Для оцінки капітального ремонту не готовий сказати, тому що потрібна розробка проектно-кошторисної документації. А це
Ми запрошували сюди представників балансоутримувача. Було таке?
Так.
Було таке. Він не з'явився.
Вот, не з'явився.
Шановні депутати, ви пам'ятаєте, яка була ситуація на останній сесії?
Так, ми запрошували.
Так.
Да.
Олександр Юрійович сказав, що якщо людина не приїде, не зробить ніяких висновків і нічого не буде, оце тільки будуть оці відписки, то ми будемо ставити питання про його невідповідність.
Готові, якщо ми зараз внесемо зміну програми, прийняти ці кошти, їм не потрібно нічого чекати, там, якихось тендерів, тендера вже проведені. У них є виконавець робіт. Тобто виконавець робіт ці роботи може зробити, але при наявності фінансування. Крапка.
Зробили з обласної агенції 4 обласних доріг, дякуючи Богу і підтримці обласної адміністрації. Зараз ми провели тендер і буде дорога йти від Люїса до МРЕУ туди, до Кольцевої, тому що там дорога взагалі розбита. Так само, як ми зробили Піщана Нова Знам'янка, туди їздить пів Кременчука. Але це державна дорога, і ми не можемо туди виділити, у нас не вистачає бюджету.
Ми, як депутати, б'ємося, он з Олегом Олеговичем, Іваном Володимировичем, всі б'ємося, депутати, за цю дорогу, виступали неоднократно. Я вже казав, нас просто не чують. Що потрібно нас? Скажіть, якщо депутати можуть повлияти на це, щоб цю дорогу зробити, ми хоч завтра соберемося всі, приймемо рішення, яке від нас залежить. Но це в першу чергу повинні займатися ті, кого ця дорога.
Да, підтримую. Так, а це державна дорога. Ми, якщо треба, говорить колега, що треба внести пункт в програму, щоб ми з обласного бюджету могли фінансувати державні. Я думаю, що всі депутати обласної ради, всі фракції підтримають.
100%.
Ми готові.
Профільна комісія однозначно це зробить, да.
На профільній комісії це проговоримо. То ми внесемо цю правку, я думаю, знайдуться голоса, все буде нормально. І від нього, і що вони пишуть, ця агенція? Дайте 10 мільйонів, ми вам хоч завтра почнемо її робити. От і все. І от такі резюме.